Вступна молитва. Вклоняємось Тобі, святий Антонію, славний наш заступнику, покірно Тебе просимо, щоб Ти споглянув на нас з висоти своєї слави та прийшов нам на допомогу. Ти допомагаєш усім, хто просить про Твоє заступництво та благає про опіку. Не відкидай наших довірливих прохань та допомагай нам в наших турботах та клопотах. Твої шанувальники знають дієве заступництво святого з Падуї у пошуку загублених речей, охороні від злодіїв, опіці над подорожуючими, несенні полегшення в терпінні страждаючим, убогим та заклопотаним. З довірою благаємо, зроби, щоб завдяки Твоїй опіці ми завжди мали міцну віру, працювали над поправою життя та приноженням освячуючої благодаті. Доручи нас Пресвятій Діві Марії, Матері Божій, якій ти завдячуєш особливу допомогу в праці для спасіння людей. Ти знаєш, які ми слабкі та убогі, добре знаєш, яке зло звідусіль оточує нас, і як сильно потребуємо Твоєї допомоги. Просимо Тебе, святий Антонію, щоб Ти нам в житті допомагав і скеровував нас до доброго Бога. Підтримуй всіх, хто звертається до Тебе в своїх потребах та турботах. Нехай усі відчувають Твою опіку та досвідчують Твоєї допомоги, поклоняючись Богу Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Перший вівторок. О святий Антонію, ти народжений у достатках, у шляхетному домі, почувши Божий заклик, зневажив і відкинув земні багатства. Щиро благаю, випроси для мене в Бога ласку наслідувати тебе і не прив'язуватись до марнот цього світу. Випроси для мене ласку вірності Божому натхненню, яке щоденно закликає мене до покути. Амінь. Другий вівторок. О преславний Антонію, якого церква нагородила почесним титулом мученика прагнення, випроси у Бога для мене ласку відкинути будь-яке самолюбство, щоб прагнути лише похвали Найвищого, сповнення Його святої волі та спасіння своєї душі. Випроси для мене ласку радісно, з любов'ю і смиренням приймати усі накази Божого провидіння. Амінь. Третій вівторок. О святий Антонію, ти безжально умертвляв власне тіло, ставши мучеником покути. Я благаю тебе, святий і милосердний мій опікуне, випроси для мене у Бога ласку правдивого навернення та влий духа покути у моє серце. Амінь.
Четвертий вівторок. О святий Антонію, ти є прикладом святої покори. Віднині прагну змінити своє попереднє життя, стати твоїм ревним послідовником. Випроси для мене ласку, полюбити покору і зненавидіти диявольську гордість. Амінь. П'ятий вівторок. О великий святий чудотворцю, захоплююся твоїм великим даром проголошення Божого Слова, яке наповнювало серця вірних великою любов'ю до Бога та ближніх. Мене ж палить сором за кожну пропущену службу Божу і неуважність на ній, за те, що мало читаю Святе Письмо. О заступнику, випроси ласку Святого Духа, щоб я, читаючи Святе Письмо, розумів його, та щоб кожна свята літургія наближала мене до Бога. Амінь. Шостий вівторок. О святий Антонію, твоя вірність Божій волі є закликом до виконання святих намірів Божого провидіння. Хвороби й страждання, що їх Бог посилає, для добра моєї душі сприймаю як випробування. О святий заступнику, навчи мене з покорою приймати хвороби і життєві труднощі. Зміцни мою віру і випроси ласку витерпіти усе, що Господь на мене допустить. Амінь. Сьомий вівторок. О святий Антонію, пречудесна перлино чистоти, як далеко мені до вершини твоєї святості. Ти сповнений полум'яним запалом рятувати душі, був пострахом для пекла. Розумію, що гріх – цей найстрашніший ворог моєї душі, погубить мене навіки, якщо ти, святий Антонію, не випросиш для мене ласку ненависті до гріха і відвернення інших від нього. Амінь. Восьмий вівторок. О святий Антонію, мої вчинки так сильно відрізняються від твоїх. Часто керуються лише моїми почуттями. Прагну виправитися, але не знаходжу достатньо сили, щоб зміцнити своє життя. Тому гаряче благаю тебе, мій святий покровителю, змилуйся над моїм безсиллям і випроси у Бога ласку, щоб я завжди контролював свої почуття і керувався розумом і вірою. Амінь. Дев'ятий вівторок. О святий Антонію, роздумуючи про твою благословенну смерть, я прагну щасливо завершити своє земне життя з найсвятішими іменами Ісуса й Марії на устах. Прагну втішатися з тобою радістю небесною. Святий мій доброчинцю і покровителю, прийми цю дев'ятницю, що на твою честь відмовлена. Люблю тебе всім серцем і вірою, що випросиш для мене у Бога світло й силу жити праведно, по-християнськи осягнути славу небесну, втішатися з тобою навіки. Амінь.